Намасте! Вітаю вас на килимочках і сьогодні почнемо нашу практику. Сідаємо з рівною спиною, зробили коло плечима назад, розправили плечі, подали маківку трохи назад, гарно сіли, підтягнули живіт і тягнемося вгору, вдих і видих через ніс. І ще один раз вдих і видих через ніс. І робимо вдих. Поставили ліву руку зліва, накрили себе правою. Видих. І знову вгору вдих. Накрили себе в іншу сторону. Видих. Знову вгору вдих. І видих. Вгору вдих. Видих. Молодці. Поклали руки на коліна, долонями донизу. І робимо прогин вперед, вдих. Провалилися, видих. І знову вперед, прогин, вдих. І видих. І вдих. Видих, провалилися. І останній раз вдих. Видих. Молодці. Поставили ліву руку на праве коліно. Підняли праву руку вгору, розкрилися і дивимося на долоню. 5, 4, 3, 2, 1. Поміняли. Інша рука, права рука, ліва. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Повернулися в центр. Гарно себе відналаштували знову, подали маківку трохи назад. І робимо нахили голови вправо-вліво. 5, 4, 3, 2, 1. Назад донизу. 5, 4, 3, 2, 1. Руки лежать на колінах, долонями донизу і прокручуємо себе спочатку вправо, кругові оберти. Угу. Вирівнялися центр і поїхали в іншу сторону вліво. Добре, повернулися в центр. Молодці. Руки поставили позаду себе в замок і виштовхуємо грудну клітину вперед. Руки позаду себе на килимок. Виштовхуємо гарно грудну клітину, тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Попереду себе руки скруглили і скруглюємося спину, трошечки порухали, виштовхуємо замок вперед. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, гарно. І переходимо до технік дихання. Сідаємо прямо з рівною спиною.
І робимо капалабхаті, потужні видихи, при цьому у вас рухається живіт. На вдих ми не звертаємо уваги, видихаємо через ніс. Поїхали, робимо 54 рази. Руку можна покласти на живіт і відслідкувати. Живіт притискається і знову виштовхується. Зупинилися. 54 рази. Молодці. І зараз робимо середнє наше капалабхаті. Вдих ніс, а видих губи складені трубочкою через рот. Ось таким чином. І поїхали вдих, розкриваємось. Ще 10, 9, 8, 7 і 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, відпустили. Видихнули. Просто робимо вдих і просто видих. Тепер склали руки в кулаки, підняли вгору і потужно видихаємо через ніс, вдих вгорі, з видихом притискаємо лікті до боків. Поїхали. Відпустили. Видихнули. Просто вдих. Просто видих. Добре. І зараз робимо вдих. І тримаємо затримку дихання легко, не натужуючись. Робимо вдих, опускаємо підборіддя, ставимо руки перед собою і тримаємо затримку. Поїхали вдих, затримка. Розпрямилися, відпустили. Молодці. Переходимо, розпрямляємо наші ноги, випрямляємо їх і струшуємо. Одночасно у нас дві ноги, струшуємо, струшуємо ще. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер розминаємо зап'ястя, стопи одночасно. На себе, від себе. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Притягуємо до себе зігнуту в коліні праву ногу, випрямили. Ліва нога випрямили. І поїхали. 10, 9, 8, 7, 6 і 5, 4, 3, 2, 1. Добре. До себе притягнули ноги і перейшли на коліна. Будемо робити вакуум живота. Ми робимо вдих, повний-повний видих до не можу, і робимо як такий ложний вдих і втягуємо живіт. Можете зараз спробувати, закриємо ніс рукою і вдихаємо, не вдихаючи, у вас автоматично підтягнеться живіт. Угу. А зараз ми робимо вдих, повний-повний видих, повністю видихаємо і втягуємо живіт, тримаємо вакуум. Вдих. Відпустили. Робимо ще один раз. Вдих, повний видих, втягнули живіт. Відпускаємо. Круто. Робимо ще один раз, втягуємо живіт і рухаємо животом. Агнісара Крія. Вдих, повний видих, втягуємо живіт і рухаємо. Вдих. Видих, розігнулися. Молодці. Дуже добре. Зараз руки піднімаємо вгору, опускаємо ноги, підйоми стоп і поширше робимо ноги. Сідниці пробуємо всадити між ногами. І зараз піднімаємо руки вгору, вдих. Опустилися, видих. Вдих. Видих. І ще 8. Дихаємо через ніс. 7. І 6. І 5. 4. Вдих, видих. 3. Вдих, видих. 2. Вдих, видих. І 1. Вдих, видих. Добре. Руки ставимо на килимок, переходимо в положення кішки. Ноги під тазостегновими і робимо прогин вгору, кішка, вдих. Скруглилася, видих, вдих, видих. І ще 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. Вдих. Видих. І останній раз. 1. Молодці. Переходимо собака мордою вниз.
Призігнуті коліна, носочки більше всередину, ніж стопи. Виштовхуємо таз в підлогу. Тримаємо. 10, 9, коліна призігнуті, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили коліна, знову кішка прогин, вдих. Скруглилися, видих. Знову вдих і видих. Тепер ми, у нас опора три точки, руки, праве коліно, а ліве коліно розгинаємо, згинаємо, ногу ліву розгинаємо, згинаємо в коліні. Себе наче робимо такий, вдаряємо п'яткою по сідниці. І продовжуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре, поміняли, інша нога. Продовжуємо ще. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер знову переходимо до лівої ноги. І з тазостегному зігнули і поставили за праву ногу. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо ще 8 і 7 і 6. Видих. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. І 2. Видих. Останній раз. 1. Молодці. Опустили ногу. Повернули. Тепер згинаємо праву в тазостегному, вдих. Опускаємо коліно, ставимо за ліву ногу, видих. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 8, 7 і 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Повернули ноги, перейшли собака мордою вниз. Трошечки поставили ширше руки та перейшли собака мордою вгору. Собака мордою вгору, вдих. Собака вниз. Видих, призігнуті коліна. Собака мордою вгору, вдих. Собака вниз. Видих. Залишилися в собаці мордою вниз. І робимо по черзі. Ліва нога вперед, погляд вгору, вдих. Собака вниз, видих. Права нога вдих.
І видих. Ліва вдих. Видих. І продовжуємо ще вдих. Видих. Ще 5. Видих. 4. Видих. 3. Вдих. Видих. 2. Вдих. Видих. І 1. Добре. Опустили сідниці на п'ятки. Витягнули руки вперед. Опустили чоло. Відпочили. Добре. Знову повертаємося в собаку мордою вниз. Робимо крок, ліва нога вперед. Піднімаємо руки, опускаємо нижче, нижче таз. І руки вгору, прогнулися, тримаємо. Воїн 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ліву руку на килимок, а праву піднімаємо вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Знову руки вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили ліву руку, праву вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили дві руки, опустили коліно, опустили долоні, опустилися на лікті, якщо виходить. І застигли в такому положенні. Дихаємо спокійно. Добре. Піднялися, випрямили руки, випрямили ногу, поставили дві руки з зовнішньої сторони від ноги і нахилилися до прямої ноги. Один. Добре. Перейшли, поставили дві ноги, повернулися в кішку. В кішці прогин вдих. Скруглилися, видих. І ще вдих. Видих. Знову переходимо собака мордою вниз.
Носочки дещо завернуті більше всередину, ніж п'яти. Добре. Тримаємо. Ставимо ліва нога вперед. Піднімаємо руки вгору, прогин. Тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили праву руку, підняли ліву вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо дві руки вгору. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили праву руку, ліва вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Забрали дві руки. Опустили сідниці на п'ятки. Витягнули руки вперед. Прогнули таз. Поставили руки на і тут піднімаємо в таз вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Переходимо знову собака мордою вниз. І перейшли в планку. Тримаємо підтягнутим, не кидаємо у нас підтягнутий живіт. Живіт трохи вище. Так. Таз не втрачаємо, таз тримаємо вище. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Переходимо в бокову планку. Права рука на килимку, ліва вгору. Таз не провалюємо, вище виштовхуємо. Міняємо. Планка на іншу сторону. Добре, опустили. Собака мордою вниз. Виштовхуємо таз вгору, тримаємо. Добре, перейшли собака мордою вгору. Опустилися донизу. Руки під плечима. І вгору вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще три рази. Вдих. Видих. Два.
1. Молодці, гарно. Переходимо, сідаємо на сідниці. Гарно себе всадили, порухали тазом, всілися добре, витягнулися вгору, робимо вдих. З видихом опустили руки на коліна, прикрили очі і зробили декілька розтягнутих вдихів, розтягнутих видихів. Вдих, видих, очі закриті. І вдих, видих. І ще розтягнутий вдих та видих. Налаштовуємося на прекрасний, новий, чудовий день. Я передаю вам тепло, всю атмосферу таку від такого наповнення природою. І гарного, гарного вам дня. Намасте, до нових зустрічей!